Вітаю усіх! Це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу. F-16 офіційно в Україні. Президент Володимир Зеленський повідомив 4 серпня про те, що літаки вже тут та вже виконують бойові завдання. Він випустив відео, на якому ми бачимо 4 машини, але The Economist пише, що 31 липня в Україну надійшло 10 літаків. До кінця року очікується 20. Власне, про F-16 сьогодні говоримо. Нагадаю, що «Контекст» створюється MIND UA та BOV Media. Спочатку актуальна інформація. Загалом очікується, що протягом наступних кількох років Україна отримає 79 машин. Данія анонсувала 19 літаків, Нідерланди 24, Бельгія 30. Норвегія говорить про те, що як мінімум 6 машин, яких вона передасть, точно буде літати. Загалом же очікується, що вони можуть передати близько 20 літаків, але як мінімум половина з них це точно будуть донори запчастин, тому що ці літаки вже не у найкращому своєму стані і погані машини передавати ніхто не хоче. Чому передача розтягується на такий довгий час? Одна з причин – це те, що країни, які нам літаки віддають, очікують, що вони будуть замінені на сучасні F-35. І, власне, Бельгія прямо заявляє, що буде передавати нам літаки до 2028 року, і за цей час вони зможуть отримати літаки на заміну від Сполучених Штатів Америки. На даний момент не говориться прямо про те, хто літаки нам вже передав, але у своєму зверненні президент подякував Данії та Нідерландам, і я підозрюю, що згадка США була пов'язана з тим, що вони передали озброєння. Власне, очікується, що на першому етапі літаки F-16 будуть використовуватися саме для захисту неба українського. Про це ж заявляли і неодноразово речники повітряних сил, які говорили, що F-16 мають набагато кращі здібності закривати українське небо, стати частиною протиповітряної оборони для захисту від ворожих ракет та шахедів, ніж ті літаки радянського зразка, які у нас вже є. Власне, це пояснювалося тим, що у F-16 набагато кращий та потужніший радар, і він має сучасні ракети. Україні передадуть ракети АІМ спеціально під F-16, які будуть, власне, і використовуватися для захисту повітря. Це ракета класу повітря-повітря в версії для F-16. Українські медіа пишуть, що наразі в списках допомоги від Сполучених Штатів Америки ми не бачимо спеціальну версію далекобійної ракети по наземним цілям під F-16. Можливо, вона буде передана пізніше. Це важливо, оскільки станом на момент, в який ви слухаєте, чи в який ми записуємо цей подкаст, Україна для запуску з літаків з повітряної платформи по наземним цілям використовує тільки Storm Shadow та Scalp. Це спільна розробка Британії та Франції.
Також з наземних платформ ми запускаємо американські атакамси. Тому, якщо виходячи з того озброєння, яке ми станом на сьогодні бачимо, F-16 може виконувати якраз ось захист неба, але, можливо, про якісь речі, про певні якісь передачі зброї ми будемо знати вже постфактум і, можливо, про це їх передадуть зараз, але ми про це дізнаємося пізніше. Так вже було з далекобійними атакамсами. Нагадаю, що там від моменту, коли про це стало відомо, і від моменту, коли Україна почала їх використовувати, пройшло більше місяця, ракети передавали таємно. На даний момент, скажімо так, що літаків все одно не вистачає. Від президента, від речників повітряних сил ми у різні моменти чули про те, що Україні потрібно мінімум 120-150 літаків, називалася цифра також 180 літаків. І в останньому з своїх звернень президент казав, що приблизно 140-150 машин нам потрібно для того, аби мати хоча б мінімальний якийсь паритет з повітряними силами Російської Федерації, які можуть застосовувати кілька сотень літаків різного класу для запуску ракет по українській території на постійній основі. Де взяти ці літаки? Загалом взагалі навіть не відомо. На даний момент лише 4 країни повідомили, що передадуть ці літаки, та й насправді це все займало дуже-дуже довгий час. Америка літаки нам поки не збирається передавати, невідомо, можливо, це станеться в майбутньому. Також ми не є країною, яка є в списку, що буде купувати літаки F-16, до цього ще підійдемо, але є певні, скажімо, чутки про те, що, можливо, Америка чи наші союзники зможуть викупити ці літаки F-16 у якихось країн. Були чутки, наприклад, про те, що вони їх викуплять в Греції чи ще в когось і передадуть їх нам. На даний момент ось, власне, 80 машин – це приблизно те, на що ми розраховуємо у найближчим часом. Окрім того, Україна, знову ж таки, отримує багато допомоги стосовно зброї, тому що літак – це лише платформа, на кожний з цих літаків потрібно вчепити велику кількість різних ракет, за цими літаками потрібно дивитися, для них потрібна інфраструктура, потрібне постійне навчання пілотів і, окрім того, за цими літаками потрібно дивитися. Експлуатація літаків дорога та дуже непроста. За інформацією, яку я знаходив, один виліт літака – це приблизно 13 годин різних перевірок і ремонтів після його приземлення. Тому потрібна величезна інфраструктура, яка насправді також вимагає і величезної купи грошей, ці гроші нам надають союзники, і величезну кількість сил, тому що літак, знову ж таки, як я кажу, це не лише пілоти. Ну і ми повинні будемо сподіватися на те, що союзники на постійній основі будуть нам передавати велику кількість зброї до них. При цьому, напевно, ми вже не один раз говорили про те, що Україна, можливо, там отримує літаки від Швеції, це Гріпени, поговорили про те, що Міражі нам начебто мають передати, але ми постійно фокусуємося на F-16. Чому так? F-16 – це багатоцільовий винищувач, як я вже сказав, це ракети повітря-повітря і ракети повітря-земля, і це така одна велика платформа, до якої чіпляється велика кількість різних ракет, і вона може виконувати різне бойове завдання. Це наймасовіший винищувач у світі. Я бачив там різні цифри, там і 5, і 7 тисяч таких літаків було вироблено. Найбільше їх поставлено у Сполучені Штати Америки, приблизно 2,5 тисячі. Слідом за ними, як би не дивно, йшла Туреччина, яка також має часткову збірку їх у себе, а також багато інших країн, зокрема Ізраїль, Єгипет, Греція, Нідерланди, у яких в 90-х роках там було два замовлення на понад сотню літаків. Тобто вони є по всьому світу. Загалом ці літаки, розробка яких почалась ледь не в 70-х роках, дійсно став найбільш масовим продуктом. Окрім того, США, коли почали їх розробляти, ціленаправлено йшли у те, щоб це була експортна історія, навіть з певною локалізацією та залученням інших країн до їхньої збірки там чи розробки. Це була платформа і є платформа, на яку можуть чіплятися ракети, розроблені в інших країнах світу. Та й загалом це така велика потужна машина. Україна сфокусувалася саме на них якраз через це. Оскільки це масова машина, до неї простіше знайти деталі, до неї простіше знайти експертів, до неї простіше буде знайти якісь ремонтні групи, двигуни, отримувати донорські запчастини. Окрім того, станом на початок повномасштабного вторгнення в Україні було 4 різних літаки. Тепер ми матимемо один. Це означає, що знову ж таки це така велика масова платформа, з якою буде простіше працювати та простіше обслуговувати. Для України це нова техніка, потрібно буде навчатись, але загалом свої плюси вона має. І, власне, цим і пояснюють таку першу відмову від гріпенів, тому що це додало б ще один елемент, де потрібно навчати велику кількість людей, і це було б непросто. А так, що ми маємо? Через те, що літак насправді дуже масовий, на початку ось 2023 року в червні місяці, коли йшла мова про цю літакову коаліцію, до неї доєдналися Велика Британія, Нідерланди, Польща, Данія, Швеція, Бельгія, Португалія, Франція, Норвегія, США, Канада та Люксембург. Ці країни пообіцяли навчати наших пілотів, будувати інфраструктуру, давати літаки, давати озброєння, передавати тренажери, і все це якраз досягається такою великою масовістю цього літака. При цьому, як бачите, їх отримати не так то просто, не всі поспішають нам їх віддавати, тому що кожний намагається залишатися ось такою ударною силою. Взагалі ми багато говоримо про те, що літаки F-16 вже старі, дійсно, багатьом з тих, які нам передають багато років, але потрібно розуміти, що це не якась машина, яка умовно виготовлена там в, не знаю, 87-му році і на цьому все. Ні, насправді F-16 велика кількість модифікацій. Він одномісний, двомісний. Далі йдуть модифікації блок там 30, 40, 42, 50, 52 і так далі. Тобто в них постійно йде модернізація і їхніх систем навігації, і їхніх радарів, їхніх взагалі ось цих пілотних кабін, озброєння, яке до них постачається. Тобто це величезна, знову ж таки, різна кількість літаків. І, що надзвичайно цікаво, вони виготовляються і до сьогодні. Є спеціальна версія F-16 Viper, яка досі збирається у Сполучених Штатах Америки на одному з заводів. При цьому це, знову ж таки, дуже розгалужене виробництво, 420 постачальників з 8 країн світу, і ці літаки досі замовляють. Станом на сьогодні є замовлення на 16 літаків для Бахрейну, 8 для Болгарії, 12 для Йорданії, 14 для Словаччини та 66 для Тайваню і ще 24 для неназваної країни, але, наскільки я правильно розумію, це все ж не Україна. Приблизно 48 літаків Lockheed Martin може збирати станом на сьогодні протягом одного року F-16. Тобто, ще раз, це платформа, яка досі існує і досі її продовжують використовувати. Вони значно дешевші, ніж F-35, і знову ж таки, країни мають змогу отримати допомогу. Це дуже-дуже така велика популярна платформа, і я впевнений, що вона ще багато років буде слугувати. Плюс є величезний вторинний ринок F-16, наприклад, Норвегія мала кілька десятків машин, і, власне, половину найкращих з них вона продала Румунії, якщо не помиляюсь, у 2021 році. Іншу ось цю частину нікому не можуть продати, і замість того, щоб списувати, фактично віддають Україні. На найкращих машинах ми будемо літати, інші будуть донорами запчастин. Бельгія так само. Машини, які в неї є, вона замінить на F-35, F-16 віддасть нам. При цьому дуже багато різних країн, коли не мають коштів купити нові F-16 чи встати в лінію замовлення на F-35, та й загалом F-16, F-35 нові потрібно просто чекати дуже довго, багато років. Тобто, якби Україна станом на сьогодні замовила F-16, то вона б свою першу машину, можливо, отримала роки через 2-3, а можливо ще довше, тому що виробництво масштабується дуже-дуже погано та й дуже-дуже повільно. І зважаючи на це, Україна, знову ж таки, не може претендувати швидко на велику кількість літаків. При цьому є сподівання, що в майбутньому з цим стане легше. Насправді, у Сполучених Штатах Америки велика кількість літаків станом на сьогодні не експлуатується, тому є сподівання, що вони зможуть стати як мінімум донором запчастин, можливо, в майбутньому зможуть передати якусь кількість літаків до України зі своїх старих власних запасів, а Україна буде їх використовувати максимально ефективно для знищення ворожих цілей. Тут на сам кінець хотів би ще додати, що якщо вам цікава історія взагалі F-16, хто їх купував, як вони розроблялися, на порталі Мілітарний є величезний довідник по F-16, там, напевно, сторінок 50 тексту, написаних українською мовою, перекладених також з іноземною мовою, тому можете пошукати, почитати. Досить цікава <clears throat> інформація для того, щоб зрозуміти, як розвивалася платформа за багато останніх десятки років.
Ну і насамкінець, F-16 дуже важливі для України, незважаючи на те, що хтось може писати, що це не буде геймченджером, це дійсно не буде. Але чому вони важливі? В Україні авіаційний парк до початку повномасштабного вторгнення не був надто великим. При цьому літаки, які залишилися, це там приблизно за різними оцінками сотні плюс літаків, використовувалися максимально сильно і максимально інтенсивно. Це означає, що до них також були постійно потрібні запчастини, додаткові ремонти, там якісь інші деталі. Цього всього в Україні, скажімо так, не дуже багато. Інші країни колишнього соціалістичного блоку нам передавали і свої винищувачі, і озброєння, і деталі, але так чи інакше цей парк, він постійно поступово стає меншим. Десь знищують, на жаль, наші літаки на аеродромах, десь під час виконання цілей, і тому F-16 як мінімум поповнять наш парк. По-друге, вони більш ефективні, оскільки, як я вже сказав, мають кращі радари, кращі навігаційні системи, кращі системи радіоелектронної боротьби, а також доступ до суперсучасного американського та західного озброєння. Умовно кажучи, станом на сьогодні, якщо ми отримуємо навіть 50 таких літаків, ми не зможемо там легко звільнити якесь місто. Але наші українські міста будуть почуватися у більшій безпеці, ворожі логістичні якісь маршрути, частини, військові бази будуть під більшою небезпекою. І насправді для України це перший крок такої модернізації, оскільки, отримавши сучасне західне озброєння, ми будемо рухатися у цьому темпі і надалі, і ми вже станемо частиною ось цього великого світу F-16 та, можливо, в майбутньому заробимо гроші та й купимо собі F-35. Українські пілоти та український уряд почав працювати над тим, щоб отримати західні літаки ще з 2022 року. Пам'ятаєте, коли ми говорили, що потрібно закрити небо, ми багато говорили про Петріот, але насправді тоді вже й пішла мова про те, щоб отримати літаки і F-16, і сучасні винищувачі передали Україні, і вона могла використовувати їх максимально широко. Одним з тих, хто зумів переламати цю тенденцію, став пілот з позивним Джус. На жаль, він загинув, але неодноразово і американська преса, і українська писала про те, що його поїздка до Сполучених Штатів Америки, де він виступив і пояснив всьому фактично демократичному західному світу, навіщо нам F-16, були першим таким, знаєте, найважливішим поштовхом до того, аби про літаки і передачу їх Україні почали говорити. І вже в січні 2023 року Нідерланди підтвердили, що готові передати Україні літаки і є, скажімо, стали таким першим ось цим рушієм до того, щоб сформувати коаліцію. Тоді в парламенті Нідерландів сказав, що причин для того, аби цього не робити, у них немає. F-16 в Україні. Сподіваємося, що найближчим часом коаліція зросте, озброєння буде достатньо, і ці літаки зможуть максимально ефективно виконувати свою справу. Це «Контекст». Підписуйтесь на нас на усіх платформах.